А сьогодні у нас огляд найкращої гри для Олегів і не тільки «Хто Олег?». Як заявляє гра, будь-хто може виявитись Олегом. Тож давайте це перевіряти. А ви на каналі Старій Весело, тож лайк, підписка, колокольчик. Тут візиточка Старій Весело. Спочатку нас зустрічає інструкція. Написано: гру схвалено Всесвітньою асоціацією Олегів, а це не жарти. Далі в коробці 6 полей для гри, які називаються «Шлях Олега». Оригінально, чом би ні. Ну і звичайно, в коробці у нас картки для гри і подаруночок. От такий от подаруночок. Жуйки і <laughs> штампік. Штампік, щоб штампувати все кльове. І себе в тому числі. Та-да! Без поняття, що це, але на папірі воно краще буде. Знайшов якусь бумажку.
У.
Все одно не зрозуміло, що це, але прикольно. Повертаємо подаруночок назад в коробку. Ну і також у нас тут фішки, щоб пересуватись по шляху Олега. Фішки у вигляді пластиря. В грі 200 карток, тож цього повинно вистачити. Також окремо йдуть картки 18+, щоб додати трошки перчинки в гру. Їх залишимо на кінець. Сенс гри дуже простий. Людина, яка знає більше всього Олегів, перша тягне картку. Якщо те, що написано на карті, про тебе, ти або піднімаєшся вгору по шляху Олега, або спускаєшся вниз по шляху Олега, або виконуєш якесь завдання і робиш те, що написано на карті. Все максимально просто і весело. Давайте пробувати. І так, вгору. Ти просиш домашнього улюбленця поговорити з тобою, коли ніхто не бачить. <laughs> Ну, звичайно. Бідна кішка була моїм найкращим співрозмовником, не проронивши при цьому ані слова. Візьму собі, буду підніматись або спускатись сюди. Так як це про мене, я піднімаюсь вгору по шляху Олега. Ідемо далі. Вниз ти можеш щось випити або з'їсти в магазині, ще не пробивши це на касі. Ні, це не про мене. Такі люди мене завжди надихали, адже я дивувався їхньої хоробрості і вседозволеності. І також хотів робити так, як вони. Оу, завданнячка. Зазвичай Олеги перед сном згадують усі свої невдачі та поразки. Якщо у вас була б можливість змінити одне своє рішення чи вибір, що б це було? По черзі розкажіть і підніміться вгору. Якщо нічого не спадає на думку, на один вниз. Каверзне питаннячко. Насправді, окрім якоїсь там купівлі біткоїна в 2007, нічого не спадає на думку. Бо всі мої попередні дії або вибіри привели мене туди, де я зараз є, і це кайфово. Тож я залишаюсь на місці. Йдемо далі. Вниз. У тебе є татуювання. У кого є, розкажіть про них. В мене, окрім цього, <laughs> немає. Тож я не спускаюсь. Інтимне питаннячко. Вгору. Якщо ти відпочиваєш біля води і захотів туалет, то ти будеш до останнього його шукати. Або вниз. Ти скажеш, щось давно не купалась, і зробиш по-тихому свої справи у воді.
Ну, для приліччя скажу, що я б шукав туалет. Тож вгору. Хі-хі. Ти взагалі-то не любиш настолки, і ця гра перша, в яку ти граєш за десь більше ніж півроку. Ні, я люблю настолки, тож не спускаюсь. Завдання. Ти досі іноді фантазуєш, як було б круто мати якісь суперсили. Якщо так, то по черзі розкажіть, що б ви з ними робили. Після підніміться вгору. Ой, ну я би хотів собі регенерацію росомахи, потім вміння телепортуватись куди завгодно. Ну і напевно все. Що б я з ним робив? Ну, для початку телепортнувся би звідси кудись поближче до океану на тиждень або два. Було б дуже файно. Вниз, ти не станеш мовчати, обов'язково щось скажеш, якщо помітиш, що тобі дали решту навіть на 2 гривні менше, ніж потрібно. <laughs> Я промовчу. Вгору, в цьому місяці точно було таке, що ти ставив щось на зарядку і тільки коли забирав назад, розумів, що зарядка не вставлена в розетку. У мене з телефоном через раз таке, відповідаю. Вгору. Па. Завдання. Олеги майже ідеальні, але ти поки що не Олег. І не поспориш. Тож по черзі розкажіть, яку одну рису характеру ви б хотіли змінити в собі. Як розповіли на один вниз. Риса характеру. Напевно, це впевненість. Хотілося б бути більш впевненим в собі, бо іноді цього не вистачає, скажу я вам. Тобі у відносинах розбивали серце. Ділиться цим прикрим досвідом. Звичайно, це типова ситуація для Олега, але оскільки ти виговорився, то спустись на один вниз. Кожне розлучення — це розбивання сердечка. У мене моє сердечко ще не загоїлось, тож ця розмова б затягнулась би дуже надовго. Ідемо далі. Тобі завжди ніяково ходити в туалет в незнайомих місцях. Так, блін, я знаю, що наче це природньо і все таке, але все одно, знаєте, вдома, в спокійній обстановці це набагато приємніше. Ну давайте спробуємо картки 18+. Бебе. Ти губив щось цінне у стані сп'яніння або сильно травмував себе. Якщо так, то по черзі розкажіть про це. І підніміться або вгору, або вниз. Якось я загубив рюкзак, таю, десь на лавочці залишив. На щастя, не травмувався тут. Більше поки нічого не спадає на думку. А тепер вічне питання. Нормально цілувати дівчину чи хлопця після мінету? Окей, полегшимо дилему. Це твоя дівчина чи хлопець. Хто вважає, що так, то на один вгору, хто ні, то на один вниз. Як то кажуть, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Ідемо далі. Вгору. Ти пускав гази у громадському місці так, що тебе почули. Який жах, господи. О, кайф. Ведучий, розкажи, що таке правило 34. Натякнув, воно стосується мультиків. Якщо не знаєш, попроси допомоги у зали. Ті, хто знають, на один вгору, не знаючи, на один вниз. Але якщо скажеш, який саме мультик дивився останній, можеш теж спуститись вниз.
Ну, я знаю, що таке правило 34 і який мультик я такий дивився останній. А, дан-дан-дан. Ладно, тут там є ще картки про фетіші, залишимо це на потім. Тобі ніяково купляти туалетний папір або презервативи в магазинах. Кому ніяково на один вгору, якщо абсолютно пофіг на один вниз. Мені досі трошки ніяково, не знаю. Наче з презервативами це трошки покраще, бо ти показуєш всім, що о, дивіться, сьогодні у когось буде чебурекс. І це прикольно. <laughs> Але все одно я зазвичай намагаюся швидше це покласти в пакет і піти по своїх справах. А чебурекс. Що ж, карт 18+ теж достатньо. В підсумку, хто перший дійде до рівня Олег, той переміг, бо Олег завжди виграє. Тож виходить от така от розмовна, легка, весела настільна гра для приємного вечора в компанії друзів. Класно, що можна грати як не дуже в близькій компашці, наприклад, на роботі, так і з найкращими друзями, бо точно знайдеться, про що нове можна розповісти. В підсумку, якщо ви не знаєте, що подарувати Олегу, то, звичайно, це найкраща річ. Але навіть якщо ви не Олег, а просто хочете пофанитись з новою цікавою і смішною настолкою, то ця гра для вас. По промокоду YouTube буде 10% знижку на цю гру. А також в мене є ще одна хітяра, це настільна гра «Ти старієш». Якщо не бачили, відео для ознайомлення теж є на цьому каналі. Тож усім дякую за увагу і старійте весело!